Магія в дії, буде цікаво, додивіться. Такий вражаючих розмірів оригінальний акумулятор від Lenovo, який має ємність 5000 мАч, яку він давно втратив, тому він у мене зараз в ремонті. Що я з ним буду робити? Буду робити магію, яку я буду збільшувати ємність 5000 мАч до 8000 мАч. За допомогою своїх абсолютно новеньких елементів ємністю 4000 мАч, де я буду робити збірку 3 послідовно по 2 в паралель. Загальна ємність нова буде 8000 мАч. Такий вигляд оригінала, який втратив ємність. А це вже вигляд оновленої, в два рази збільшеної ємності майже акумулятора на абсолютно нових елементів. Збірочка 3 послідовно по 2 в паралель. Нова ємність 8000 мАч. Попередня була 5000. Як вам така перепаковка? Мені здається, це просто супер. Всі необхідні налаштування для коректної роботи даного акумулятора я виконав, і вони перед вами. Ідеально до 1000 вольта вирівняні секції, один цикл, 13200 мВ зарядний вольтаж, 3 А струм заряда, майже 8200 мАч ємність, 157% життя по відношенню до проектної ємності, яка була 5200 мАч. Сьогоднішня дата і чіп 40Z697A. Оригінальна, з новими елементами, з правильним налаштуванням, калібруванням чіпа, найголовніше збільшеною ємністю, практично без слідів втручання, цьому акумулятору позаздрить будь-який оригінал. Такі не продаються, їх можна тільки виготовити. І я роблю це для вас. Кому потрібно, звертайтеся.